Вітаємо в четвертому фінальному модулі! Скоро ви офіційно станете справжніми гуру головоломок. Але до закінчення курсу ще три цікавих відео. У них розкажемо, як проводити захопливі групові заходи, математичні квести, руханки та конкурси головоломок. Тема цього відео – конкурси командних головоломок. Вони вчать дітей працювати в команді і показують, наскільки важливий індивідуальний внесок кожного у групі. Конкурс можна провести як у межах одного класу, так і всієї школи, району та навіть міста. Щоб ефективно застосовувати знання з цього курсу, вчитель, учні і батьки мають працювати в команді. Це гарний привід об'єднатися та зайнятися співтворчістю. Сьогодні ми розкажемо, як організувати конкурс командних головоломок і запропонуємо вам кілька варіантів завдань до нього. Цей формат використовують у Київському ліцеї «Наукова зміна» під час щорічного конкурсу командних головоломок. Проводить його команда вчителів ліцею під керівництвом вчителя математики Бєдова Олександра Володимировича. Тож для організації конкурсу вам знадобляться: перше – шкільні кабінети або інші простори. Їхню кількість визначайте за кількістю команд учасниць. Друге – подорожні листи руху по локаціях. І третє – це реквізит для головоломок. А ще залучіть до роботи волонтерів. Вони фіксуватимуть результати команд на локаціях та слідкуватимуть, щоб все було за правилами. Перед початком змагань об'єднайте дітей у команди по 6 учасників. Це оптимальна кількість гравців, щоб розгадувати головоломки. Зберіть команди в одному місці та роздайте їм подорожні листи. Попередьте, що на кожну головоломку вони мають рівно 15 хвилин. І нумо грати! Ось приклади ігор, які можна використати на локаціях конкурсу. Перша головоломка – побудова вежі. Вона достатньо проста, тому її можна провести з дітьми будь-якого віку. Вам знадобляться кілька упаковок маршмеллоу та приблизно 20 тонких дерев'яних паличок. Учасники гри мають побудувати із паличок та маршмеллоу вежу максимальної висоти. Волонтери фіксують висоту вежі кожної команди. Перемагає та, яка спорудила найвищу.
Друга головоломка – кольорові послідовності. Теж проста головоломка, що тренує навички запам'ятовування. Її можна проводити з дітьми будь-якого віку. Вам знадобляться фішки 4 кольорів та 2 непрозорі мішечки. Завдання учасників – запам'ятати послідовності. З одного мішечка гравці дістають фішки червоного, синього, зеленого або жовтого кольору. Коли гравець дістав фішку, він голосно називає її колір. Наприклад, синя. Потім кладе її в другий мішечок та бере наступну, наприклад, жовту. І голосно каже «синя, жовта» і так далі, аж поки він не помилиться. Якщо гравець схибив, естафету перехоплює наступний член команди. Волонтери слідкують за правильністю відповідей та фіксують, скільки фішок безпомилково назвав кожен учасник. А ще вони рахують кількість дітей, які встигли пограти. Виграє команда, яка зібрала в сумі найбільшу кількість фішок без помилок. Третя головоломка називається «Обручі». І це не випадково. Вам знадобляться 6 великих металевих гімнастичних обручів. Для цієї головоломки не потрібні додаткові математичні знання, тому грати у неї можуть усі. Учасники мають скласти куб із гімнастичних обручів за такими правилами. Кожен має тримати в одній руці 2 обручі та не триматися двома руками за один і той самий обруч. Коли діти склали куб, вони мають перенести його щонайменше на 1 метр. Конструкція повинна бути стійкою, аби виконати це завдання. Волонтери фіксують, чи вдалося учням впоратися за 15 хвилин. Наступна головоломка – люди числа. Вона розрахована на учнів вже від 6 класу, бо для вирішення цієї головоломки потрібно знати ознаки подільності на 2, 3, 4, 5 і так далі. Тут вам знадобляться пари картонних цифр, які скріплені мотузкою чи стрічкою так, щоб їх можна було одягнути поверх одягу. Надягніть на дітей таблички так, щоб одна цифра була на грудях, а інша на спині. Потім озвучте команді умову завдання. Наприклад, вишукуватись у ряд так, щоб число з картонних цифр спереду ділилося на 3, а те, що позаду, на 4. Важливо, що діти формують число з цифр на табличках. І в цьому процесі взагалі може брати участь різна кількість учасників. Нехай вони пропонують усі варіанти, які зможуть зібрати. Коли версії вичерпаються, озвучте наступну умову.
Приклади початкових умов та складання пар чисел ви бачите на слайді. Волонтери фіксують кількість правильно побудованих пар чисел. Виграє та команда, яка має найбільше варіантів вирішення завдань. П'ята головоломка – переправа. Вона також розрахована на учнів від 6 класу. Вам знадобляться малярний скотч та аркуші з надрукованими на них числами. Скотчем потрібно розмітити на підлозі поле, наприклад, розміром 6 на 6 клітинок. Команда гравців має по черзі перейти з одного боку поля на інше за такими правилами. Хід можна робити на сусідню клітинку по вертикалі, горизонталі або по діагоналі. Як варіант, можна дозволити ходити через одну клітинку. Гравець збирає листочки з числами, на які наступає. Числа мають складати певну послідовність. Наприклад, перший гравець збирає числа в порядку зростання, другий гравець у порядку спадання, третій лише ті, що діляться на 3. Послідовність обирає та озвучує для учасників волонтер. Не можна ставати на клітинку, на якій немає числа. Якщо учасник не може зробити хід, він залишає число, на якому зупинився у клітинці, та вибуває з гри. Волонтери фіксують, скільки учасників переправилися на протилежний бік поля. Чим більше, тим краще. Та скільки чисел залишилося на полі. Чим менше, тим краще. І остання, найскладніша головоломка – кути та мотузки. У неї можна грати з учнями, які вже почали вивчати геометрію. Тут вам знадобиться мотузка довжиною 5 метрів. Її ви маєте видати команді та послідовно ставити такі задачі. Наприклад, побудувати кути 60, 90, 45 та 30 градусів. Ось декілька ідей, як це взагалі можна зробити. Кут у 90 градусів можна побудувати з єгипетського трикутника, в якого сторони 3, 4, 5. Або спочатку побудувати правильний трикутник, де вже буде 60 градусів, а потім його медіану, та отримати кути і 90, і 30 градусів. А для кута 45 градусів можна побудувати квадрат. І тут краще почати вже з рівних діагоналей.
Тут волонтери фіксують, скільки кутів встигли побудувати діти та за який час. Виграє команда, яка побудувала всі кути за найменшу кількість часу. Коли всі локації пройдено, а завдання виконано, волонтери підраховують бали і визначають команду-переможницю. На кожній локації бажано мати ще й оцінку за командну роботу, бо це дуже важливий елемент конкурсу. Отже, ми розглянули з вами кілька варіантів завдань, які можна використати під час конкурсу головоломок. Ви також можете вигадувати головоломки самостійно або знайти інші варіанти в інтернеті. При виборі завдань орієнтуйтеся на вік дітей, які братимуть участь у конкурсі. І дивуйте їх своїми цікавими активностями. У наступному відео ми поговоримо про більш локальні математичні ігри. Це квести та руханки. А на сьогодні все. До зустрічі!